Сьогодні Миронівщина знову у жалобі. Сьогодні знову прощання з воїном-захисником. В останню путь громада проводжала жителя села Центральне Сергія Степановича Курманчука. Траурний кортеж вирушає маршрутом болю і співчуття, нашої великої шани до людини, яка захищала і віддала себе в жертву, щоб жили ми.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Уклінно зустрічають миронівчани сумну процесію, схиляють голови з усвідомленням непоправної втрати, з розумінням, що кожного дня, кожної години, хвилини йдуть від нас наші захисники, які були простими українцями, зі своїми радощами і болями, мріями і бажанням жити і радіти життю. Та війні на це байдуже. Вона продовжує збільшувати свій нескінченний список жертв.
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Гірка хвилина мовчання на центральній площі міста. Сергій Курманчук народився 29 листопада 1980 року в селі Центральне, де пройшли його дитячі та юнацькі роки. Тут він закінчив Центральненську школу. Тут розпочалося його уже доросле життя. У 2001 році завершив навчання в Таращанському агротехнічному коледжі, здобувши спеціальність електрифікація і автоматизація сільського господарства та кваліфікацію техніка-електрика. Працював на Миронівському хлібоприймальному підприємстві та в інших організаціях Миронівщини. Односельчани говорять про нього як про добру, чуйну, відповідальну людину. Дуже любив автомобілі і уже в 10 років міг самостійно кермувати машиною і страшенно цим гордився. Ніколи нікому не відмовляв у допомозі, підтримці. Жив по совісті, з усмішкою, хоча доля була не з легких. У своїй сім'ї залишився, як кажуть, крайнім, останнім, бо ж давно поховав батьків і брата. І тільки донька Анічка була для нього радістю і надією на майбутнє.
Вихований справжнім патріотом, уже у 2015-2016 роках Сергій Степанович виконував бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції на території Луганської області, захищав Україну проти російського окупанта, цінив і поважав бойових побратимів. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не міг стояти осторонь всеукраїнської біди, знову рвався на передову, та за станом здоров'я йому було відмовлено. Довгих 10 років війна жила в його серці, і воно не витримало, перестало битися. Сьогодні ми схиляємо голови у скорботі і шані перед його відданим служінням на благо людей країни.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад, як накриває нашу землю град, й лине мат. Брат, я відчував завжди твоє плече і бачив блиск сміливих тих очей, коли давали відсіч ворогам сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим. Брат, які тобі сьогодні сняться сни у час священної для нас війни, на нас чекає знов запеклий бій. Тримай стрій, брат, давай з тобою із останніх сил, за тих, хто тут героями спочив, дамо належну відсіч ворогам, сам на сам. В серцях адреналін, крізь полум'я.
і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим. Тримай стрій, побратим, за кожного помстим, за кожного помстим, побратим. В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим, це наш з тобою дім, за кожного помстим, побратим, побратим.
До будинку, де проживав Сергій Курманчук, з квітами, зі сльозами на очах підходять односельчани, друзі, представники громади. Лунають тихі слова молитви.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорога родина, дорогі у Христі брати і сестри, всі, що прийшли провести в останню путь раба Божого Сергія, сьогодні скорботний день для села Центральне і для всієї нашої Миронівської громади. Сергій покинув своє життя молодим.
І сьогодні ми вже звикли хоронити молодих і не розуміємо, яка це велика трагедія. Кожна людина розраховує дожити до старості, так і планує своє життя. І коли хоронимо молоду людину, розуміємо, що кожен із нас в будь-яку секунду може покинути цей світ. Кожного дня може кожен день стати для нас останнім. Згадаємо сьогодні своє дитинство, дорогі у Христі брати і сестри. Живучи в дитинстві, будучи дітьми, ми ніколи ні за що не хвилювалися і не переживали. Ми знали, що в нас є батьки, які за все потурбуються за нас, які все зроблять для нас, які нас нагодують, які нас обігріють, які подумають за нас, навчать нас. Якщо треба, то і заставлять, щоб ми були в безпеці, щоб у нас все було добре у житті. Сьогодні ми дорослі, і ми повинні дбати про своїх дітей, так само забезпечувати їм безтурботне дитинство. Сьогодні дитинство наших дітей не є безтурботне. Ми не можемо їм забезпечити таке дитинство, яке було у нас. Але ті солдати, які борються, які воюють, вони намагаються зробити так, щоб їхні діти жили у безпеці, жили в радості, мали добре, гарне дитинство, таке саме, як було у нас із вами. Ми, дорослі, на кого маємо надіятись? Ми, дорослі, маємо надіятись на Бога. Ми повинні до Бога звертатись, щоб Він подбав про нас і нам допоміг. Щоб Господь не залишав нас, щоб Він нас укріпляв. Але у чому Бог нас має не залишати, дорогі у Христі брати і сестри? Він має нас не залишати у нашій боротьбі, у нашому прагненні перемогти ворога. Не у нашому прагненні сховатись, там прожити ще якийсь там лишній час, чи 2 дні життя свого, чи рік, чи 5. Адже ми всі помремо, рано чи пізно. Але є питання, як ми помремо. І багато наших воїнів сьогодні гинуть, достойно захищаючи своїх дітей, свої родини. А хто має захистити їхні родини, як не вони? І їхнє життя є достойне, і їхня смерть є достойна. І Ми повинні Бога просити укріпляти нас у цій боротьбі зі злом, бо це велике і страшне зло. Всюди, куди приходить ця російська наволоч, ті слуги диявола, куди приходять, вони всі прикриваються, що вони хороші, що вони приходять з хорошим умислом, що вони приходять рятувати і спасати, насправді приходять вбити і пограбувати. І вони приходять, щоб знову загнати в нас у своє рабство, як духовне рабство, так і фізичне рабство. Вони всі там пруть на нас, на нашу землю, щоб нас зробити своїми рабами. Ми ж народились вільними людьми і хочемо жити у своїй вільній країні. Раб Божий Сергій приставився. Ви ж його любите, і якщо ви його любите, то моліться за його душу. Робіть добрі справи в його честь. Якщо він зробив колись вам добро у вашому житті, то примножте це добро. Зробіть комусь це ж добро, і тим самим буде пам'ять про нього жити. Також доглядайте за його могилою. Це буде зовнішній вияв його турботи про нього. Доглядаючи за його могилою, ви і собі робите добро, тому що робите добру справу для своєї душі. Також наголошую ще раз на тому, щоб молитись за його душу, тому що є обов'язок кожного православного християнина похоронити померлого і молитись за його душу. Нехай Господь упокоїть душу раба Божого Сергія у Царстві Небесному, а вам хай Бог дає здоров'я. Слава Ісусу Христу!
Він помер не на війні і не в сирім окопі, та серце вже зчерпало свій ресурс, бо ж кожну ніч він знову був на фронті, був знов учасником кривавої борні. Він вижив там, а тут вмирав повільно, як помирають всі, хто знав ціну війні, бо кожен вже не міг всміхатися спокійно, несучи в серці спогади страшні. Знов воював, дивився смерті в очі сміло, а серце гупало у грудях і тремтіло, і кричало, що не зможе все забуть, і спокій вже, на жаль, не повернуть.
Не витримало його серце і згоріло, віддаючи усім своє тепло. Осіннє небо в хмарах спохмурніло, і завмерло в горі і шані все село. Поховали захисника на кладовищі села П'ятихатка. Вічна пам'ять герою.